Слава Україні! Що цікавого приготував нам тиждень, що минув? Зараз про все розповім, але перед тим дуже прошу підписатися на наш ютуб канал і написати будь-який коментар для просування нашого контенту.
Я хочу виразити свою вдячність Юрію Горбунову за величезний внесок в розвиток української культури, тому що саме через нього звільнився Ткаченко. Дякую. Дуже дякую.
Герб Київської області тригерить українців. Чому? Зараз будемо розбиратися. На нинішньому гербі області зображено Юрія Змієборця. Він копіює і нагадує Георгія Побідоносця на гербі Московської області та Москви. Саме тому двадцять четвертого липня депутатам, керівникам громад і містам міст презентували новий герб і прапор області. Фахівці запропонували, щоб в основі герба був зображений ангел. Саме ангел, який молиться за Київщину та її мешканців і стоїть на її захисті, зафіксований в історичних документах на гербі Київської землі щонайменше з тисяча чотириста шістнадцятого року. У часи княжої України Русі образ Архангела Михаїла часто зображали на військових хоругвах, і воїни перед боєм просили його підтримки. Для Київщини і України це особливий святий, оскільки Київ і донині перебуває під покровительством Архангела Михаїла. Варіантів прапора чотири. Герб із зображенням ангела на різних кольорових фонах, серед яких синій, білий та пурпуровий. Американський сервіс таксі Uber та Укрзалізниця оголосили про інтеграцію послуг. Це дає можливість з'єднати поїздку Uber із рейсом потяга Укрзалізниці та отримати десять відсотків кешбеку з поїздок, здійснених до або від залізничних вокзалів у столиці. Купуючи квиток у застосунку Укрзалізниці або на сайті, пасажир може заздалегідь замовити авто, яке чекатиме на нього біля вокзалу. За кожну таку поїздку користувачу нараховуватиметься кешбек, який можна витратити на інші поїздки Uber в будь-якому місті України, де працює сервіс замовлення поїздок. Один із найбільших страхів росіян, карта Буданова з розділеною Росією, пішла з молотка за чотирнадцять мільйонів гривень.
Эта карта, которую себе повесил Буданов, так будет разделена Россия. Вот к этому они нас готовят.
Головному управлінню розвідки потрібні комплекси Б П Л А ЕОС та інших типів.
І для того, щоб зібрати на це гроші,
І ми віддаємо цей раритет. Оригінал, це справді справжній оригінал. Тому він такий, як то кажуть, залапаний.
Кирило Олексійович, я дуже вам дякую. Ви з боєм не віддавали цю карту, але для збору коштів на ці потреби ви віддаєте оригінал знаменитої карти.
Про це написав на своїх сторінках в соцмережах Сергій Притула. Він зазначив, що отримані від продажу карти гроші долучені до збору «Виявляємо та знищуємо» і будуть витрачені на закупівлю п'яти комплексів Б П Л А ЕОС для штурмових спецпідрозділів ГУР.
Джавеліни грають не лише на нервах окупантів. Вінницькі волонтери на базі американських П Т Р К створили сучасну аудіосистему, а з її продажу вже почали збори на карети швидкої та обладнання на фронт. Ідея створити акустичну систему з відпрацьованої зброї належить волонтеру Максимові Гузію. Тубус відпрацьованого по танку JAVELIN'а йому надіслали воїни з Авдіївського напрямку. Так, пластик, який роками міг розкладатися десь у полі, став системою BOOMTANK. Він важить сорок сім кілограмів, а видає кіловат звуку. Працювати він може від телефону, при цьому здатний розкачати навіть невеличкі майданчики. Одну із систем вдалося продати за п'ятсот тисяч гривень. Її придбав айтівець з США на аукціоні. Звісно, сьогодні ми не оминемо новини із країни крінж. Якщо чесно, мені здавалося, що в минулому випуску ми накрінжували на місяць наперед. До речі, раджу переглянути це відео, але людям зі слабкими нервами не раджу. Так ось, мої висновки були хибними, адже люди з країни крінж народжують треш просто щосекунди, і тому він ніколи не завершується. До вашої уваги пропагандистський ролик, у якому нібито до німецької сім'ї вриваються люди у формі і забирають майно на допомогу Україні.
Aber es muss einem Bürger der Ukraine zynisch vorkommen, wenn ihm gesagt wird, er soll...
Guten Tag.
Wir werden die Ukraine weiter unterstützen. Mit Geld, mit humanitären...
Як бачимо, ролик просто напханий стереотипами. Наприклад, голос та інтонація Гітлера, фраза «Хайль Зеленський».
Heil Zelensky!
Hi, Zelensky.
Ну і на завершення німецьке слово «швидше». Мабуть, це єдине відоме слово німецькою мовою на болотах.
Schneller!
Ось такий коротенький огляд новин. Підписуйтесь на наш ютуб канал, пишіть коментарі і ставте вподобайки. А також пам'ятайте про підтримку З С У, бо це єдиний спонсор кожного ранку, який ми можемо зустріти.
А доктор, який буде у підарасів доставати оцю всю хуйню, буде називатися гвоздодьор. Все, все нормально.